Ця тисяча гривень могла би стати підтримкою для бізнесу, тому що, нагадаю, що ці кошти з карточки, з картки спеціальної національного кешбеку, про неї, про неї я розкажу трошки пізніше, як її зробити, як цими кошти можна скористатись, можна, власне, сплачувати за послуги саме українських виробників, українських послуг, і це би мало підтримати український бізнес. І тому хочеться поговорити саме з представником бізнесу, що він думає, наскільки це помічна, це буде тисяча гривень, а, ну, тобто ми не знаємо, скільки там конкретно хто як заробить на ній, але чи, чи дійсно вона потрібна бізнесу. Тому далі ми переходимо до нашого гостя, це буде Василь Курій, він є підприємець, а також громадський діяч. Пане Василь, дякую, що включились до нас в студію. До вас, власне, ми звернулися як до представника малого бізнесу, що цікаво, тому що почути, власне, вашу версію, для чого була ця анонсована тисяча від Зеленського, бо зараз люди так поділилися в своїх версіях на основному, що це або щоб допомогти армії, що люди будуть її брати і донатити на армію, або щоб люди витрачали ці тисячі гривень на українські товари, на українські послуги і, відповідно, допомагали розвивати бізнес. Тож ваша версія, для чого була ця, буде ця тисяча?
У мене дуже немає доброї версії і, напевно, не пасує критикувати президента в такий важкий час для країни нашої, але я вважаю, що це, напевно, такий, такий момент, коли потрібно сказати свою думку і, можливо, ті люди, і сам Володимир Зеленський, і ті люди, які це задумали, можливо, якщо цих думок буде багато, вони почують, бо мовчати тут вже би мені не хотілося. Ну, скажу, що цим вчинком, як на мене, президент Зеленський дуже серйозно, дуже жорстоко образив свій народ. Український народ, і, і мені навіть в страшному сні не могло наснитися, що, враховуючи все, що ми пережили за останні десятиліття, яку велику ціну заплатили і продовжуємо платити за, за свою гідність, за те, щоб бути гідними людьми і жити в країні, в вільній країні, президент вдається до таких, ну, як на мене, дуже, дуже принизливих кроків. Виглядає, що Володимир Зеленський втратив відчуття реальності, і мені, мені це виглядає, що він пропонує милостиню, або він хоче купити той народ, і задумаємося, який народ потребує цієї тисячі. Той народ, який на своїх плечах вже десять років витягує цю війну, виносить цю війну і працює для війська, тих пенсіонерів, які віддають свої пенсії для, для фронту, тих маленьких діточок, які там колядують і цілі різдвяні свята ходять в вертепи, і потім всі гроші до копійки передають для фронту. І зараз е, Володимир Зеленський пропонує нам всім е, по тисячі. Це, як на мене, це є ганебна тисяча, і по-іншому я не можу її сказати, і я не, не шукаю ніяких оправдань. Я, я розумію, що, скоріше за все, в моєму розумінні, це політтехнологи, ті самі, які працювали з Юлією, яка давала тисячу, ті самі, які працювали з Януковичем, який давав тисячу. І президенти змінюються, а вони заробляють біля тих президентів. І вони залишилися далі і пропонують ось таку модель, але вони не відчули, напевно, тої реальності і настрої та серця того народу, який точно зараз не потребує е, таких милостинь, таких подачок. Це, це дуже... Я не сприймаю це. Я, я обурений, я дуже обурений, і мені дуже сумно, що Володимир Зеленський так поки що і не відчувши свій народ, і, і не зрозумів. Я маю доволі таки, збудував успішний бізнес, але виходить, що я, напевно, нічого не тямлю в бізнесі, коли я думаю інакше. Я більш ніж переконаний, що ця тисяча це ніяким, ну, можливо, там дуже маленько може повпливати на наш бізнес. Є набагато більше чинників де, і можливостей, де тих тридцять мільярдів могли насправді вплинути на бізнес. Це якісь програми для фермерів, допомогти фермерам працювати, вирощувати для нас їжу, для аграріїв. Це точно потрібно допомогти адаптуватися і дати можливість працювати, створити якісь мікро-міні-бізнеси для людей, які повернулися з фронту, які мають інвалідність, які вже не можуть служити. Їх є дуже зараз багато, їх потрібно адаптувати і їм потрібно допомогти, навчити, можливо, або допомогти фінансово <coughs> з стартами, щоб вони могли самі на себе заробляти, працювати, ставати успішними. Є дуже багато варіантів, коли можна було використати це дійсно для бізнесу. Давати людям рибу, а не вудочку, це, це дуже погано. Це, я навіть не знаю, це комуністи чи хто так робив. Це ганебно, принизливо, яка, яка тисячка, для якого бізнесу? І, і, якщо ця тисячка піде або е, так само, як і людині, яка, можливо, дуже вкрай потребує якихось грошей, але ж вона піде для цієї керівнички МСЕКу, вона собі під диван її там засуне, і то яка, куди вона піде, в який бізнес буде розвивати? Вона піде для Прокурора з інвалідністю, у нас вони всі інваліди, піде йому ця тисячка. Піде тисячка бізнесмену, мільярдеру, який є на, в журналі Forbes. Як, що це за така вирівнююча паличкова якась система, яка мені, мені вона дуже чужа. Я, я не розумію взагалі, як можна було до такого докотитися і таке, і таке про, пропонувати нам. Можна було в громадах встановити, ми вже про це говорили неодноразово, встановити сонячні станції. Це ж ку-, ку-, велика купа грошей. І ці станції, вони почнуть працювати на людей. Вони почнуть приносити гроші, вони зменшать навантаження на бюджет громади, вони зменшать навантаження на наші електромережі, вони допоможуть нам пережити зиму. Ну, є дуже багато варіантів, де можна було спрямувати ті гроші. Але обрали, обрали це, що обрали. Обрали шлях Юлі, обрали шлях Януковича, обрали ганебну тисячу. Ні, ні рейтинги Януковича, ні рейтинги Юлі ця ганебна тисяча не врятувала.
Якщо, можливо, ви відчуваєте настрої в людей, ви є сільської громади, от мені, ну, от містяни, вони, можливо, більш такі гонорові зверхні, фу на вашу тисячу. Можливо, в селах люди не так категорично ставляться до цієї тисячі. От в сільській громаді, де людей, можливо, ну, менше доходів, люди тішаться, що буде ця можливість тисячу витратити? Чи все-таки це не є готівка, а що розберись з тою програмою, то навряд чи в селі дуже й скористуються нею?
Жартують.
Люди жартують?
Люди жартують. Зеленський, напевно, зробив те, що вміє зробити найкраще, підняв настрій. Ми зараз маємо багато мемів, багато е, насмішок, і люди просто вже хочуть усміхатися, і вони почали усміхатися з цієї тисячі. Ніхто, ну, з тих людей, я живу в селі, зараз перебуваю в селі, я не чув від своїх сусідів чи знайомих, що хтось дістав велику радість від того, що е, зайшла е, чи зайде ця тисяча йому на якийсь рахунок. Я, я не чув за захоплення. Люди переживають зовсім за інше, і е, люди м, собі зароблять гроші, і, і вони не потребують цієї подачки. Ну, можливо, хтось таки скористається, можливо, в якійсь, якійсь частині суспільства це для когось буде велика радість, але ми всі знаємо, що вона, вона такі, такі речі не вирішують ніякої проблеми. Ця тисяча, вона не вирішить абсолютно нічого, вона тільки в, в другої великої частини суспільства, в їхніх очах Зеленський втратив.
Угу.
Це, це я розумію.
Це, ну, для мене це, це зрозуміло, і для мене це дуже такий серйозний дзвоник.
І чи можна...
Я, я кажу, я би не хотів говорити погано про президента, але в цьому випадку я не можу казати, що це його технологи або якісь там люди, які йому нарадили. Це неправильно. Він несе відповідальність, це не жарти. І так вчиняти з нами, так діяти на, на наших емоціях, це неправильно. Для мене це, напевно, найбільша образа і найбільше такий м, неприємне відчуття, яке я відчув за президентства, усього президентства президента Зеленського.
Ого.
Його кроки, його кроки, які він робить там популістичні, їх було багато.
Аж прям.
Це все, ну, можливо, потрібно було робити, але давати нам милостиню не треба було цього робити. Ми, е, це не той народ, який потребує милостині, і він здатен сам собі заробити свою милостиню.
Ну, вас дуже так емоційно торкнула, власне, ця тисяча. А от коли нещодавно підня... ну, ще закон президент не підписав, але все-таки Верховна Рада підняла значно податки для бізнесу, у вас теж були такі емоції, ну, якщо не приниження, то, можливо, обурення, що не на часі. Чи ви розумієте, що ці податки треба було піднімати, зважаючи на те, що треба наповнити бюджет для оборони України?
Я не буду абсолютно е, не збираюся критикувати свою країну, що вона піднімає податки. Так, можливо, десь мене тут, можливо, я розумію, що мені треба оптимізувати свій бізнес, але ми маємо платити, і ті, що не воюють, напевно, мають платити в рази більше, як платили. Поки зможу, буду тягнути. Правда, хочеться, щоб залишалося щось для розвитку того бізнесу, і ще, ще щось залишається, бо розвиваю свій бізнес і не здаюся, створюю робочі місця, і в цьому році багато робочих місць створено, але е, справа в тому, що е, коли держава каже, що потрібно податки, значить потрібно.
І останнє контрольне питання все-таки, ви будете оформляти цю тисячу гривень? Адже її можна використати на допомозі армії. Я не хочу, щоб ви агітували просто зараз, звичайно, щоб всі її оформляли, але от чи ви ще не визначилися? Тому що тут таке спірне питання, а чому б її не взяти і не допомогти армії?
Ні, Мар'яна, я ж тільки що говорив, е, в мене немає армії іншої держави, в мене немає іншого уряду, в мене немає іншого національного банку чи казначейства. В мене є моя держава. В мене є моя держава і моя армія. І якщо я цю тисячу не візьму, я дуже щиро хочу вірити, що моя армія, моя держава спрямує її куди найбільше потрібно. Дивися, що я хочу сказати. Сама е, е, Ми говоримо про те, що ті гроші цільово не могли піти на інші витрати, правда?
Mm.
Але нам потрібно розуміти, що наша економіка, яку можна було реально підтримати за тих тридцять мільярдів, це та сама підтримка війська. Воно ж нікуди не дінеться, коли е, допомогти бізнесу, коли створити робочі місця, коли запропонувати програми, коли дати такі гарні поштовхи для людей, які е, запровадять свої бізнеси і будуть працювати, то це все і буде для війська. Коли кажуть, що ці гроші не для війська, це якось трошки неправильно. Ці гроші підуть для війська, коли краще запрацює наша економіка. І е, я хочу, я прошу, можливо, мене почує хтось, залишіть ті кошти в державі, сядьте, попрацюйте, напрацюйте модель, щоб тридцять мільярдів стали поштовхом і стали таким бізнесовим якимось проектом для багатьох людей або для самої держави, чи це з сонячними панелями, чи це з аграріями, чи з фермерами. Допоможіть людям працювати, заробляти, і вони через півроку, через рік сторицею віддадуть для війська. І цих тридцять мільярдів прямо скористаємося ми для війська. Так само, якщо ми вложимо їх в медицину, ми, маючи менше хворих людей, більше працездатних людей, ми також підтримуємо наше військо. Будь-куди, куди держава правильно їх спрямує, це і буде допомогою війська. Ну чого ми себе самі дуримо, що ми не можемо дати на військо, давайте ми їх роздамо. Так не можна робити, не можна нічого давати задарма. Це не може Зеленський опускатися до рівня Юлії, до рівня Януковича і робити такі, такі речі. Це все, я категорично проти. Мені соромно за це, за ці слова президента. Я не знаю, чи це вже буде і вчинок за тими словами, але я точно і моя сім'я не буде брати цю тисячу. Чому цю тисячу має брати людина, яка заброньована і працює? Як це зрозуміти? Один на фронті, інша людина з інвалідністю потребує, а той, що на фронті, його сім'я потребує, бо ми знаємо, навіть не на, не на передових частинах, а люди, які служать просто у війську, вони мають невеликі зарплати. І, не, і бо їх немає вдома, і їхні сім'ї потребують грошей. А й чоловік, що зараз працює на Україні, в тилу, має бронь, чому він має отримувати цю тисячу? Невже ж ця людина не спроможна заробити на свою сім'ю? Спроможна. Він не на фронті, він має руки, ноги, він працює тут. Не роздавайте тисячу куди-небудь. До нічого доброго це не приведе.
Mm.
І ніяке це не є влив в нашу економіку. Це все, це ганебно. Ганебна тисяча.